Доброго дня, вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні тринадцяте грудня. Погода така сьогодні непогана, нема дощу, сухо, ніби мають бути приморозки невеликі, але я хотів показати вам саму пізню, самий пізній обробіток мого саду. І я вже давно не показував персики, вони, дивіться, вже не облетіло все листя. Хотів показати, як я зараз в цей пізній термін ще хочу один раз обробити персики свої. Не тільки персики, і абрикоси, і дерева можна всі обробити. Можна сказати, а чого ж це вже пізно? Да, я, я обробляв в жовтні, в кінці жовтня, але зараз, зараз ще можна, тому що ще теплі дні, ще можна раз обробити, він не помішає. Чим я буду обробляти? Показую. У мене є, ми з товаришем взяли отакий препарат, який називається Косай дві тисячі. От дивіться, отакий. Бачите, такого голубоватого відтінку, такого бордового. Просто нема пачки від нього, бо ми на двох брали, він мені надсипав ще раніше, це в мене ще трохи лишилося. Косай дві тисячі. Він ефективний. Зараз можна обробити і бордовською, але я не хотів цієї бордовської. Бордовською буду рано весені. Хочу попробувати зараз без, без бордовської. Буду цього препарату давати п'ятдесят грам на десять літрів води. О. Тому що, щоб добре випалити теж всі грибки. Я обробляв у, у жовтні місяці, але зараз хотів ще повторити один раз, поки нема снігу і морозів. Зараз ще можна ще перед, перед морозами щось зробити. Це, я думаю, ця обробітка поможе. Можна всі дерева, прям кущі обійти. Що ж хотів сказати, якщо нема такого препарату, можете любим. І Медян Екстра, і Чемпіоном, і Клуб Блу Бордо, і другі препарати на, на міді, на основі міді. Якщо нема, то навіть бордовською. Якщо ви не обробляли, робіть бордовською, трьохпроцентний, мідний купорос і вапно. триста грам, п'ятсот грам вапна на відро води, на десять літрів води. Обробіть, щоб можна було добре захистити садок. Вам дякую, що ви на моєму каналі. Робіть. Робіть і спасайте цей садок. Зараз це як пізньоосіння або ранньозимова і ранньовесняна. Це буде саме хорошо, потім легше буде боротися у, навесні з хворобами. А вам дякую. Пишіть коментарі, пишіть, як ви обробляли свій садок, пишіть, як ви використовуєте ці препарати. Вам дякую. Миру вам, добра, Божих благословінь, і все буде наша вільна і незалежна Україна.